Військовослужбовець Збройних сил України, депутат Київради, фракції «Європейська солідарність» Олександр Погребиський з нами на зв'язку. Вітаємо, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
А зараз ще буде більше, друзі, наші шановні глядачі, такої аналітики, справжньої реакції на то все, що відбувається в Російській Федерації, от і всі ці процеси могілізації і тому подібне від Олександра. Але почнемо взагалі от з нашої топ-теми сьогодні, над якою світ зараз задумався, хтось чу-, чеше свою потилицю, думає, а хтось там навіть в своїх постах, як то Медведєв пише, проковтнуть чи не проковтне Європа. Традиційна їхня така, е, <clears throat> як то, по фені ботать, в них є звичка е, е, дописів своїх в мережі. Олександре, як ви взагалі реагуєте на це і на ці погрози Путіним цією ядерною, тактичною ядерною зброєю?
Як і завжди, в принципі, mm-hmm. я просто готуюсь.
Угу.
Якщо в чомусь ми ще не підготовлені, підрозділ не підготовлений, чи я особисто, то я готуюсь. І все, просто епоха, коли ми е, на будь-які провокації чи погрози маємо е, реагувати тим, що ми е, уступаємо якісь свої території, чи боїмось чогось, е, і, і як результат віддаємо щось, вона закінчилась. В Україні є Збройні сили України, які показали свою ефективність, здатність на попри те, що їх не підготувала влада, попри те, що е, там, наприклад, вони не були готові двадцять четвертого зустрічати на кордонах і тому подібне, у такій складній ситуації, е, відповідно, реагувати так, щоб дати по зубам ворогу. Тому е, на погрози можемо реагувати виключно силою. Е, це те, що в нас є, і те, що в нас добре виходить. І ми зобов'язані це робити, бо хтось має все ж таки покінчити з цією терористичною країною Російською Федерацією. І так, так сталося, що це випало саме Україні, саме українцям. Тому українці мають достойно цей час, епохальний такий історичний час, відстоювати свою незалежність, а крім своєї незалежності, ще й весь цивілізований світ.
Пане Олександре, процитую слова нашого генерала Валерія Залужного про те, що з професійною армією ми вже розібралися, на черзі любительська армія, вочевидь, мова йде про мобілізованих. Мобілізація триває на Росії і всіх її куточках. Але моє питання, коли ми відчуємо на фронті, власне, цю мобілізацію і як зміниться картина бойових дій?
Я думаю, що ми почнемо відчувати, ну, десь через місяць-півтора після оголошення мобілізації. Ну, знову ж таки, ми підходимо до оцінки цієї ситуації з якоюсь загально визначеною е, практики. Тобто, якщо мобілізують людей, то це має пройти як мінімум там два-три місяці для того, щоб їх укомплектувати, підготувати. Але ж це не говорить про Російську Федерацію. Їй байдуже на своїх людей. Їй абсолютно все одно, чи будуть вони а, підготовлені, чи будуть вони мати, чи будуть вони укомплектовані всім необхідним. Всі ми бачили відео там, де військовослужбовець Збройних сил Російської Федерації каже: покупайте собі самі все, що треба вам, беріть якісь там жіночі тампони, прокладки, і це вам допоможе в бою. Ну, це ми говоримо про рівень підготовки. Тобто е- робити ставку на якісь алгоритмічні дії, які загально прийняті в усіх арміях світу, ну, не, не варто. Наскільки мені відомо, вже є е, якби прецеденти відправки. Вже, наприклад, в Луганській області навіть є прецеденти знищення ешелонів, які прийшли, приїхали в Україну з мобілізованими. Тому е, вони вже якби приїжджають, вони вже е, є на позиціях, в деяких там, навіть на півдні, наскільки мені відомо, вже є мобілізовані, і вони вже там знімають відео, що їх кинули, їм нічого не дають, в них там тільки автомати в руках і тому подібне. Тобто <clears throat> ми будемо зустрічати цю деморалізовану ситуацію. Вони ж всі вийшли з телевізора. Вони сиділи перед телевізором, там, де їм показували картинку всемогущості російської армії, як вони там кудись наступають, щось там забирають, тому подібне. А тут, ах, таке сталося, треба допомогти захистити батьківщину. І вони думають, що вони приїдуть, їм там будуть прям кожному по танку видавати, там всім необхідним комплектувати. А коли вони зіштовхнуться з реальністю, цей рівень оцього натхнення, цієї першої хвилі, він просто різко впаде. І почнуться серйозні проблеми. Е, тому, на мою думку, з історії, коли Путін мобілізацією намагається вирішити проблеми з контрнаступом, з відсутністю піхоти, яка б могла зайняти оборонні позиції, ефективно тримати, там, наприклад, оборону територій, які вони окупували, він і його країна отримають велику проблему. А нам треба готуватися, оскільки триста тисяч – це просто заявлена цифра, ми ж розуміємо, що вона може збільшуватися, ніхто це оголошувати не буде і попереджати ніхто своє населення про це не буде, я маю на увазі Російську Федерацію.
Угу.
Наша задача готуватись більш ефективно знищувати ворога. Наша задача бути в постійному перемовному процесі з нашими партнерами, бо збільшення кількості живої сили говорить про те, що треба збільшувати кількість озброєння боєприпасів для того, щоб знищувати саме оцю, оцю вершину, як, на яку збільшується армія і піхота Російської Федерації. Я не думаю, що якимось чином це збільшить ефективність самої армії Російської Федерації, оскільки найбоєздатніші частини приймали участь в наступі широкомасштабному на початку війни, це з двадцять четвертого лютого і в Київській області, і там в Харківській області, і на півдні.
Угу.
Саме вони виконували задачі, пов'язані з окупацією територій. Більшість з цих боєздатних частин, вони знищені вже, тому краще вже точно в них не буде. Але це, наприклад, ну, абсолютно точно збільшує час боротьби і якби робить трошки довшим рух до нашої перемоги, оскільки цей етап цього нового гарматного м'яса нам треба буде пройти.
А ще він відбувається через призму саме тих протестів. Ми бачимо, зараз стежимо за Дагестаном і так далі, Олександре. Наскільки це може активізувати ще більше? Тому що, ну, ми чуємо, що мами там говорять навіть очільникам тих чи інших куточків Російської Федерації, зокрема в Дагестані, там, не пам'ятаю кому, там з представників влади, але ця мама дуже яскраво е, говорила про його синів, яких він не хоче відправляти і так далі. І ці, ці всі протести, їх маховик розкручується, в принципі.
Ну, я не бачу, що він прям аж як маховик розкручується.
Mm.
Є прецеденти, там в Дагестані в тому числі. Є навіть прецедент вбивства, ну, намагання вбивства, якщо хочете, військового комісара там одному з містечок, одним з призовників, я так розумію, ми це бачили там позавчора, здається. Так, це окремо взяті випадки. Якщо тут для того, щоб це маховиком було, тут має вся ця історія ну, таку отримати форму якоїсь системності. Цим має хтось займатися. На жаль, в Російській Федерації немає тих сил, там, або політичних, або опозиційних, які здатні чи можуть це зробити. Так, це морально дає свою історію. Ще окрема історія, те, що проблема з економікою у Російській Федерації, вона тільки погіршується з кожним днем і з кожним місяцем. І сам прецедент мобілізації, він не покращує, а навпаки погіршує ситуацію з економікою. І якщо, наприклад, перша частина там військових, боєздатних військових, які наступали в Україну, їм там обіцяли якусь зарплату, компенсації і тому подібне. І здебільшого ми по перехопленням, Служби безпеки України, або при допиті полонених чули єдину мотивацію – це заробити гроші. То, наприклад, я дуже сумніваюся, що коли піде оця хвиля, велика хвиля мобілізованих, то їм будуть якісь там виплати платити на тому рівні, на якому це було на початку війни. І взагалі, якщо ну, мова буде йти про якісь там зарплати і тому подібне. Я думаю, що це з кожним днем, з кожним тижнем влада буде знаходити причини, пояснювати, ну, я маю на увазі Путіна mm. і всю цю камарилію, пояснювати цим мобілізованим, що дуже важкий час і ми не можемо. І ця мотивація, вона це теж буде дуже сильно впливати і на боєздатність цих мобілізованих, і взагалі на боєздатність армії Р Ф як таку.
Почули вас, пане Олександре. Дякую, що знайшли час і можливість вийти до нас в ефір. Кажемо вам, бережіть себе і до наступних зустрічей. Олександр Погребиський, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.